Всім привіт, з вами Кіт. Минулого відео я розповідав вам про Games Gathering, що це таке та історія його створення. Також наприкінці того відео анонсував Games Gathering 2023, на якому я вже побував. І саме сьогодні хочу поділитися з вами своїми думками та емоціями з приводу цієї конференції. До речі, якщо так сталося, що ви пропустили відео про Games Gathering, то пропоную спочатку подивитися його, а потім вже це. Так вам будуть зрозуміліші деякі мої аргументи і загалом для порівняння. А посилання на відео я залишу в описі. Запасайтеся водою, вмощуйтеся зручніше, і ми починаємо. Тож, Games Gathering 2023. Це були дуже спекотні вихідні, не тільки фактично, бо на вулиці було десь 34-36 градусів вище нуля, а й емоційно. Усі були яскраві, щирі і раді побачити один одного. А вже ж всі ці люди прийшли не тільки побачитися та поспілкуватися, але й відвідати лекції, котрі, до речі, були дуже інформативні. І вже ближчим часом команда Games Gathering планує відвантажити їх до себе на YouTube канал. Тож, якщо ви з певних причин не змогли відвідати конференцію, але б вам дуже хотілося послухати спікерів, то це ваш шанс. Тож я залишу посилання на канал Games Gathering, і я впевнений, що цього місяця всі відео вже будуть на каналі, тож періодично заходьте туди. Цього року, з огляду на зрозумілі причини, не було так багато спікерів з інших країн. Але й нашим гуру індустрії було що розказати, тож зали були повністю забиті. Іноді доходило до того, що двері до залу були відкриті, і люди стояли просто в проході, щоб почути бажану інформацію. Ось це справжня жага до знань. Лекції були дуже різні і неймовірно цікаві. Розповідали і про аналітику геймдеву під час війни. А вже ж були лекції від художників. Дуже багато лекцій вели геймдизайнери. А вже ж кілька було про штучний інтелект. І всі вони так або інакше чіпляли тему війни. Тому що зараз це реальність для кожного українця. І треба розуміти, як саме зараз працює геймдев і що планувати на майбутнє. Але окрім освітньої частини, Games Gathering порадував ще й розважальною складовою. Майже кожен партнер або учасник конференції щось розігрував. Іноді це були стікерпаки або невеликий мерч, типу ручок або олівців. Але й були більш круті розіграші павербанків, ігрових навушників, футболок, самокату. І авжеж від організаторів конференції Nintendo Switch. До речі, щоб його отримати, треба було пройти 9 стендів інді-зони, тобто індивідуальних розробників, що приїхали на конференцію показати свою гру або продукт. І, до речі, не було нічого складного. Ти просто підходиш до стенду, сідаєш пограти у гру, яка представлена, і після цього розробники гри дають тобі одну наклеєчку. Таких стікерів треба було зібрати 9 штук. Але практична користь з цього, ну дуже крута, бо кожен гравець виступав своєрідним тестувальником. І після 5-хвилинного геймплею можна було запропонувати розробникам свої думки та пропозиції з розвитку їх проекту. Особливо це круто, коли саме лектори та вовки індустрії підходили до таких стендів, бо досвід у кожного з них нічогенький. Але це не виглядало так, наче старшокласник критикує та глузує з твоєї роботи. Ні, навпаки, це була дуже конструктивна, корисна критика.
Єдиною проблемою були черги. Адже всі хотіли пограти і отримати стікер, а з огляду на те, що на кожного охочого витрачалось десь 5-10 хвилин часу, то у тій частині залу, де були індивідуальні розробники, завжди було багацько народу. І навіть у мене не вистачило терпіння пограти у всі представлені проєкти. Але ті, які вдалося протестувати, були досить цікаві. Зараз на екрані на кілька секунд залишу їх QR-коди або назви, щоб ви могли теж зацінити. Особисто мені сподобався дуже проект The Freedom Tower за його неперевершений стиль та цікаву історію. На конференцію вони приїхали з демо-версією, але, на жаль, у вільному доступі її нема. Тому пропоную вам перейти на їх сторінку у Steam, і ви можете краще ознайомитися з матеріалами самої гри. А окрім учасників та гостей Games Gathering, можна було б побачити косплеєрів і навіть одного робота. І це досить круто оживляло атмосферу. Їх артистизм та якісно виконані костюми не залишали байдужими нікого на конференції. Деякі учасники та спонсори конференції привезли з собою досить цікаві штуки. Наприклад, компанія QS Games змайструвала величезний стенд з аркадним автоматом, де можна було пограти в Pac-Man. Це була досить цікава задумка, бо вони пропонували подарунки тим учасникам і гравцям, які наберуть більше всього очок у цій грі. Мені, на жаль, не вдалося в неї пограти, бо черга була завжди більше 10 чоловік. Але я з радістю дивився на ті емоції, з якими грали інші люди. І це було дуже круто. До речі, ось ця дівчинка зайняла перше місце, а ще кажуть, що дівчата погано грають у ігри. Ще одна компанія привезла військову машину. На жаль, я так і не розібрався, як саме вона використовується на полі бою, але з огляду на те, що вона на пульті дистанційного керування, можна здогадатися, що це щось для розвідування або, може, розміновування. А якщо ви знаєте, для чого служить ця машина, буду вдячний почитати це в коментарях. Також можна було поспілкуватися з розробниками анонсованої гри Sand. Це гра у стимпанк стилістиці з відкритим світом. Персонажі гри – вихідці з Галичини, і тому всім було дуже цікаво дізнатися про розвиток такої амбітної української гри. Ну і не в останню чергу, біля їх стенду було так багато людей, тому що там роздавали безкоштовне пиво. До речі, саме на цій точці можна було прийняти участь у благодійному розіграші. За умовами треба було задонатити від 200 гривень, і таким чином ти отримаєш білетик учасника. Після усіх підрахунків було зібрано майже 150 тисяч гривень. А вже ж ці кошти будуть перераховані на благодійність та захист нашої країни. До речі, про це. Команда Games Gathering регулярно проводять збори для ЗСУ та постраждалих внаслідок війни. І тому, якщо хтось з вас думає, що не на часі такі конференції, я пропоную змінити вашу думку. Адже, наприклад, на одній із лекцій усього лише за 40 хвилин було зібрано десь 40-50 тисяч гривень. І це лише один з багатьох зборів, що проводилися на конференції.
Також одним із учасників конференції був благодійний фонд Dignitas, які підтримують наших військових. Цей фонд тісно дружить з «Повернись живим» та фондом «Притулою». І не дивлячись на те, що він трошки менше розрекламований, але приніс нашим захисникам щось біля 50 мільйонів доларів інвестицій. І вже наприкінці конференції мікрофон отримала Марія Берлінська. Це українська військова та громадянська діячка, яка є засновницею громадянської організації «Центр підтримки аеророзвідки». Вона розповіла, як саме геймдев і IT-індустрія зможуть допомогти перемогти у цій війні, і на що краще перш за все приділити увагу. Це був дуже потужний спіч, що доторкнувся до серця кожного з відвідувачів. Але й не обійшлося на конференції без форс-мажорів. Аномальна спека та дуже велика кількість відвідувачів зіграло свою роль. І не дивлячись на те, що система вентиляції працювала на максимум, вона просто не могла впоратися з таким навантаженням. До речі, з приводу кількості відвідувачів здивовані були й навіть організатори, бо розраховували десь на тисячу, може 1500 гостей, а по факту прийшло трошки більше 2500. І це дуже багато для такої маленької локації, як готель. І не дивлячись на бездоганну роботу команди Games Gathering, вони просто не встигали змінювати воду у кулерах. Але у неділю прийшло трошки менше відвідувачів, і організатори врахували якісь помилки, що були допущені у суботу, і тому у неділю було досить непогано. Тож підведемо підсумки. На мою думку, Games Gathering 2023 видався дуже вдалим. Так, були місцями невдоволені люди, бо я повторюся, що ніхто не очікував, що буде так багато гостей. Але мені здається, що можна зробити трохи пом'якшення у критиці, бо, відверто кажучи, у Києві дуже мало локацій, що можуть вмістити в себе 2000 людей та мати в цій будівлі укриття. Бо основним критерієм пошуку локації було саме місце захисту від ракетного удару, який, до речі, і був у суботу. Також я своїми очима побачив, що люди не розучилися жити і радіти. Було дуже багато посмішок та відвертих емоцій. І це свідчить про те, що нашому скаженому сусіду нас в жодному разі не зламати. І, як казала розумна людина, у єдності наша сила. Тож підтримуємо наших захисників і близьких. Гуртуємося і авжеж розвиваємо український YouTube разом. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайк та чекаю вас у коментарях, чи були ви на Games Gathering. А з вами був Game Keet, почуємося!